Доброго дня, мої любі! На минулому уроці ви вже познайомилися зі з новим словом-помічником. Словом, без якого дуже важко зрозуміти наше мовлення. Це слово, слово прийменник. Воно стоїть завжди біля імені, біля назви слова. Тож сьогодні ми з вами продовжимо знайомитися з цим чудовим словом-помічником. Давайте пригадаємо, які слова, частинки нашої мови, ми вже з вами знаємо. Перші слова – це назви предметів або істот. Такі слова ми називаємо іменниками. Іменники або слова назви предметів та істот відповідають на питання «хто» або «що». Окремі слова – це слова, які говорять, що предмет робить, тобто називає дію предмету, дієслово. Дієслова відповідають на питання, що робить, що робив, що буде робити. Ну і, звичайно, ми з вами вже знайомі із словами, які називають ознаку предмету, прикмети предмету або істоти, прикметники. Слова ознаки відповідають на питання який, яка, яке, які. Саме для зв'язку цих слів нам і знадобляться слова-помічники. Помічники, які допоможуть нам з'ясувати деякі речі. Але спочатку давайте подивимось на малюнок. Що або хто зображено? Це предмет, тобто що? Це ваза. Що робить ваза? Поки що нічого. А от яка ваза? Невелика, яскрава, красива, блискуча. У нас з'явився новий предмет. Що це? Це стіл. Стіл що робить? Поки що просто стоїть. А який стіл? Стіл великий, прямокутний, дерев'яний. Бачите, за допомогою слів ми вже з вами назвали предмети, сказали, які вони. Але як ми можемо їх пов'язати один з одним?
Ваза стоїть в столі. Поки що нам щось не зрозуміло. Що ваза, а що столі, а що стоїть, стіл чи ваза? Треба уточнити, щоб нам було точно все зрозуміло. Ось тут нам з вами і знадобиться слово «помічник». Покличемо його на допомогу. Це слово «на». Маленький помічничок. Але що тепер у нас з'явилося? Ваза стоїть на столі. Ось тепер ми з вами отримали абсолютно зрозуміле речення. Ми розуміємо, що ваза стоїть на столі. Слово помічничок «на» зв'язало всі слова у реченні. А хто це прибіг до нас? Так, це зайчик. Зайчик допом- хоче добратися до пеньочка. Яке ж слово допоможе нам зрозуміти це? Що робить зайчик? Зайчик біжить. Чи не біжить? Мабуть, все-таки хоче прибігти. Але куди? Давайте подивимось, куди біжить зайчик? А зайчик біжить до пеньочка. Слово помічник «до» показує, куди саме біг наш зайчик. Ось він вже і прибіг. Зайченятко, що ти будеш робити далі? Куди ти стрибатимеш? Подивимось, куди стрибатиме наш зайчик. Він застрибнув на пеньок. Слово помічничок «на» допоможе нам з'ясувати, де саме знаходиться зайчик по відношенню до пеньочка. Бачите, малесенькі слова, але вони допомагають нам і іншим зрозуміти все, що відбувається навкруги. Отже, в нашій мові існують маленькі слова. До цих слів ми не можемо поставити питання. Але ці слова-помічники служать нам для поєднання слів у речення. Зазвичай вони знаходяться біля іменника, біля назви предмету, при імені предмету. Тому й називаються вони прийменники. Давайте познайомимося, які ж бувають прийменники.
В, за, між, на, у, по, з, коло, без, біля, через, під. Саме ці малесенькі слова допомагають нам поєднати, подружити слова в нашому мовленні між собою. Ми вже з вами познайомилися з багатьма словами. Це і слова назви предметів, і назви дій предметів, і назви ознак предметів. І навіть сьогодні вже знайомимося зі словами-помічниками. Щоб ці всі слова не розбіглися, не загубилися, давайте ми їх поселимо разом в будиночок. Але чомусь він дуже порожній. Так, треба все поставити на свої місця. Давайте будемо разом, взявши в допомогу слова-помічники, облаштовувати кімнату для наших слів. В першу чергу ми поставимо диван, щоб всім було зручно сидіти і відпочивати. Куди саме? Куди ж ми поставимо наш диван? Диван ми поставимо під стіну. Так, йдемо далі. Прикрасимо кімнату великою красивою квіткою, але куди нам її поставити? Прилаштуємо її біля дивану. Квітка стоїть біля дивану. Ми поставимо обов'язково стіл. Бо як без столу, правда ж? Як ви думаєте, куди нам поставити наш стіл? Ми поставимо стіл до стіни, біля віконечка. А до столу, звичайно, нам знадобиться стілець. Правильно. Стілець куди поставимо? Я так, також думаю, що стілець треба поставити поруч із столом або біля столу. Ми поставили стілець справа від столу. І він у нас опинився між столом і диваном. Бачите, вже наша кімнатка стає затишнішою. Але ми продовжимо.
Обов'язково треба прикрасити кімнату. Ми вже бачили нашу красиву яскраву вазу, тож ми її ставимо на стіл. Правильно, вазу на стіл. Але порожня ваза не дуже красива. До нашої вази ми додамо яскраву квітку. Троянда у нас в вазі або у вазі. В українській мові ми говоримо і у, і в. Троянда у вазі. Так. А ваза на столі. Стіл біля стіни, поруч стілець, стілець між столом і диваном, диван під стіною і квітка біля дивану. Але щоб нашим словам не було сумно, ми додамо ще трошки іграшок, чудові ведмедики. Порахуйте, скільки їх? Правильно, два. Куди ж ми подінемо наших ведмедиків? Ведмедики у нас на дивані біля квітки. Так, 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 так. А що це в нас таке? Куди ж покотився наш м'ячик? Діти, де сховався м'ячик в нашій кімнаті? Куди він закотився? Правильно, м'ячик закотився під стіл. М'ячик під столом. Не будемо його діставати. Нашим словам теж хочеться гратись, гратися м'ячиком. Ну, а ми продовжимо. Начеб, начебто і кімната наша повна-повнісінька, вже стала більш затишною, але чогось все одно не вистачає. Нашим словам дуже приємно буде гратися з пухнастою кішечкою. Нумо, де наша кішечка буде лежати? Хитра кицька, вона знайшла дуже зручне і затишне місце перед диваном. Подивіться, як, якою затишною стала наша кімната, правда ж? Все на своїх місцях. А тепер подивіться уважно і скажіть, де м'ячик? Правильно, м'ячик під столом. А де ведмедики? Молодці, ведмедики на дивані. А де троянда?
Абсолютно правильно, троянда у вазі. А де стоїть стілець? Хтось сказав, що стілець поруч зі столом, хтось сказав, що під столом, а хтось каже, що стілець між столом і диваном. Все правильно. Молодці, розумнички. Сьогодні ми з вами продовжили знайомство із словами-помічниками. Ви дуже добре попрацювали, познайомилися з новими словами, але у вас є домашнє завдання. Після уроку разом з батьками пограйтеся і поховайтесь в різних місцях вашої кімнати. На дивані, під столом, біля вікна, поруч з мамою. І обов'язково обійміть своїх рідних. І поцілуйте їх, бо ви найкращі. Ну а я з вами прощаюся. Дякую за урок. До наступних зустрічей!